Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми розпочинаємо вже з цього відео робити розклади на травень місяць. І перший розклад, який ми з вами зробимо, це будуть три позитивні карти для України та три негативні карти для України. Я подивлюся, як затягнеться довго, або зробимо в цьому ж ці дві теми, або окремо. І так, позитивні, три позитивні карти для України на травень місяць 24-го року. І так, три позитивні карти. І будемо їх розшифровувати з вами. І так, перша карта позитивна. У нас іде принцеса кубків, тобто якась новина хороша. Ви знаєте, принцеса – це як паж кубків, так? Це щось, якийсь молодий початок, щось дійсно, якась інформація з'явиться в просторі, якась новина. Ось, це, знаєте, це, ну, щось позитивне, щось таке легеньке, щось таке хороше, щось хороше. От дійсно, по позитиву це і емоція, тобто українці потрохи починають емоціонувати. З'являється, можливо, якась надія. Ось, це як, знаєте, маленьке немовля. От щось таке. Друга позитивна карта для України. Ви знаєте, кінець негативу. Кінець негативного якогось падіння, можливо. Чомусь буде кінець. Кінець, якийсь такий кінець, знаєте, коли, ну, як би це сказати, зараз я поясню. Десятка мечів, взагалі-то це негативна карта. Але якщо ми читаємо це в позитиві, тобто на кінець-то закінчиться оцей жах. Розумієте? Жах закінчиться. Тобто щось буде прояснятися саме у травні. Тобто це вже останній період важкості. Останній період важкості. Це не значить, що вже війна закінчиться. Але щось дуже важке, дуже таке, знаєте, неприємне, щось іде до кінця. Потерпіть. От як каже карта. Це, як це каже, зараз я скажу один вислів. Це коли найтемніша ніч перед світанком. Тобто вже йде до кінця. От надія, з'являється надія і вже йде до кінця. І третя позитивна карта, тут у нас іде королева кубків. Ви знаєте, чим наша душа заспокоїться? Тобто, З одної сторони, мої дорогенькі королі, королеви, в першу чергу це можливо бути якась людина, якась жінка. Можливо, з'явиться якась жінка, якась покровителька України, наприклад. Це якась дуже хороша емоція, це, знаєте, таке заспокоєння на душі і на серці для українців, можна і так сказати. Це коли, знаєте, хороша новина, закінчення чогось поганого, так? І, скажімо так, любов, проявлення любові, енергії. Ось якось так я це бачу, якось так я це відчуваю. Ми тягнемо тільки по одній карті. Тобто більше позитиву, ніж негативу. Ось, і негатив закінчується. Тепер зараз ми дістанемо три негативні карти для України на травень місяць. Три негативні карти для України на травень місяць. Що буде негативного? І так, перша карта. Тут у нас іде паж жезлів. Ви знаєте, жезли – це взагалі-то якась кар'єра, зовнішня політика, не внутрішня, а міжнародна політика. Тобто, що негативного можна сказати? Як я тут бачу? Якісь негативні новини з зовнішньої політики, тобто з-за кордону. Якісь дуже маленькі, слабенькі контакти, підтримка. Ось ця карта в негативі може так нам сказати. Тобто, можна сказати, що на міжнародному рівні ми будемо дуже слабкі. Ось як я це бачу. Друга карта негативна. Тут у нас чекання. Дивіться, ще треба набратись терпіння. Ще. Сімка монет говорить чекати. Тобто, якийсь період ще затягується, у фінансуванні, можливо, затягується період. Тобто, збирання урожаю ще не так швидко. Можливо, буде зброя затягуватися, можливо, буде постачання грошей затягуватися. Ось якось так. Тобто, це в негативному розумінні. Карта номер 3 негативна. Тут у нас іде, як вона називається, відлюдник. Тобто Україна, будемо так казати, може відійти на задній план.
Україна, я вже в якомусь розкладі робила і казала, що така трошечки ізоляція. Можливо, що українці не зможуть вільно пересуватися, вільно виїжджати за кордон. Ще щільніше закриються наші кордони. Ще, як би це сказати, контакт з кордоном і ізоляція, якась певна ізоляція. Україна стає, ну, я би не сказала ізгоєм, але Україна, в принципі, навіть якщо це негативна карта, так, все рівно Україна починає шукати свій шлях через ось це, знаєте, прихованість, через свої внутрішні якісь проблеми. Тут внутрішні, до речі, проблеми, але все рівно оце буде нас вимушувати шукати свого шляху. Не чекати на якихось інопланетян, не чекати на якихось закордонних це, а шукати свого шляху. Ось якось так. Але все рівно це певна якась ізоляція. Не буде бажання з кимось контактувати, захочеться побути наодинці, не захочеться взагалі вести якісь переговори чи ще щось. Розумієте, контактів дуже обмежена кількість контактів, виїздів, руху і тому подібне. Оце я бачу в негативному контексті для України на травень місяць 24-го року. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!